І так, друзі, виїжджаємо ми вже з Харкова, вигрузилися. От стояв, короче, сорок п'яточку. Е, тепер двигаємося в сторону Сум. У мене зараз ще буде одна вигрузка. Є таке по дорозі, село називається Вільшани, як в сторону Богодухова їхати. А там ще зробимо одну вигрузку, вже з клієнтом був я этот, созвонився. Сказав, що, кажу, в районі часу, кажу, буду у вас. Почитаю, поки город переїхати. Потім там трошки від города, якраз плюс-мінус воно десь так по времени вийде. То клієнтка сказала, заїдете у Вільшани, каже, наберете, я там, каже, вийду, зорієнтую вас. Кажу, окей. Так що, короче, летим, друзья. Ось такий Ж Д вокзал в Харкові здоровенний. А ми йдемо зараз, як на Київ виїжджати з Харкова, там уже на виїзді підемо вправо, як на Суми. Дивіться, ось яку, я не знаю, що це воно, чи маршрутка, чи що. Карсан. Фест якийсь. А ну, місні харківчані, що це у вас таке? Якесь таке, типа таксі маршрутного типа? Или це маршрутка по городу? Так, все, друзі, вискочив з Харкова. Там, звісно, трошки ремонт типа чи дороги, чи уборка дороги там в районі автостанції. Там, як завжди, пожизненно, стільки я все помню, там муравейник. Грубо говоря, то минут сорок, наверное, з города тільки виїжджав. Представте. Із центра на окраїну минут сорок я тільки виїжджав. Зараз осталося, наверное, минут сім. Я вже буду в Вільшанах. Заїду в Вільшани, наберу клієнта. От. Бистренько вигрузимося і летим з вами на Суми. На город Суми, друзі. Мені, короче, друзі, не нравиться частники вигружатися. Такі оці моменти. Ви подивіться, як можна. Созвонився з клієнткою, каже, зараз подойду, може, другою дорогою поїдемо. Там он за красною машиною, бачите, дерева такі, що я как би по висоті просто не пройду, як би я цього не хотів. Ой. От не знаю, вроде би Україна велика, частных секторов, как бы, ну, в основному нормально все. Ну чого именно як заказують люди, не хочу ругатися, ну такі міста заїзду, ви подивіться, ну як оце можна? Ну і ззаді треба буде виїжджати тепер он туди до знака "Уступи дорогу".
І так, друзі, потихоньку вже я подбираюся до города Ахтирки. Бачите, яка тут красота. Поля, поля. Этот, якраз тільки що руководство позвонило, то каже, в зв'язку з тим, що типа як обстрілюються Суми, каже, в город, каже, лучше не в'їжджати, то десь. Короче, перед городом буду ночувати. Не знаю, зараз десь, наверное, зайду, побачу в Ахтирки, наверное, там на виїзді возле поста, там, по-моєму, є кафешки. Надо стати що-то перекусити, щось гаряченького. А тоді, може, ще в Тростянці стану в этот, в АТБейшн. Бо как би ніч длинна, то що перекушу буде мало. Ну, короче так, вам потом, якщо що, покажу, розкажу, що до чого, поки ми ось потихоньку, друзі, торохтим. А, не знаю, казав я вам, не казав, це просто жах. Е, з цією точкою. Получається, я ж заїхав так, так як вона мені розказала, там дерева не виходить. Вернувся назад, каже, поїхали другою дорогою. Вона до мене в машину сіла, жінка. Поїхали другою дорогою, теж нічого. Давай, така, там ще третя є. Поїхали третю, там теж дерева. То тоді, короче, <clears throat> в конечному итоге виїхали обратно на трасу. О, трошки там назад вернулися, в когось знакомого оставила, вигрузили той листочок. І все про все, щоб ви понімали, один листочок я потратив, наверно, без двох чи без трьох минут ровно час. З того моменту, як я під'їхав до неї, і оце ми каталися, думали, гадали. Час времени потратив. А, видно чи ні, як пилюкан стоїть. Тракторець як убирає. Дискує, наверно. І ще, як той казав, закон подлості. Этот, е, вітер прямо на нього дує. Ну, правда, звісно, в них там герметичність у кабіні хороша. Це не такі, як ото колись були трактора, що там як, як негер вилазиш із нього. Аж таке все в пилі. Так що такі от діла. Короче, якщо зайду якусь кафешку найду, потім скажу, рекомендую, друзі, чи не рекомендую. Короче, не вийшло поїсти возле Ахтирки. Там, де коли-то були кафешки, все порозбило, то якийсь магазин продукти бачу є, але я думаю, ну, що мені з тих продуктів? Продукти можна буде і в А Т Б купити. Там вони намного дешевле і вибор намного ярче.
Сейчас ще подивимося десь этот, в районі Тростянця може буде кафешка. Якщо що, короче, друзья, розкажу вам. Щось я вже такий замучений, наверное, то, що я голодний. І так, от ми вже заїхали з вами в Тростянець. Точніше, до нього спускаємося. Така от тут красота. Колись тут дорога була ужасна, как би її порозширяли, навели порядки. Ось такий весь город видно з висоти птичьего полета. Сейчас, короче, наверное, стану в А Т Б. Там в центрі в них АТБшка есть. А потом десь вже буду дивитися кафе. Короче, нічого я в цьому Тростянці не став, не купив, бо там возле того А Т Б тих машин понапихано. Ну. Кафешок вообще в Тростянці немає. Так що, друзі, якщо вдруг хтось буде їхати з Харкова на Суми, <clears throat> на Харків, кажу на Харків, на Ахтирку і Тростянець на рахунок кафешок не розраховуйте. Їх немає. Просто-напросто їх немає. Ось виїжджаємо з Тростянця і їдемо далі. В ожидании чуда. Так, короче, все-таки, друзья, знайшов я кафешечку собі в селі Боромля. Заказав борщик. Думав пюрешку заказати, кажуть, у них там тільки гречнева каша, рис, щось такого плана. Кажу, я такого не буду. Сейчас, короче, перекусим борщика. Взяв два кусочка хліба і стакан томатного сока. І тут є у них, зайшов, короче, в магазин, скупився в Маркет Опт. Тоже набрав, короче, йогурт, кефіра взяв. А, короче, сяду в машину, я вам покажу. Наверно, буду я сьогодні тут в Боромлі ночувати, наверно, десь на виїзді зараз стану собі. Короче, буду в машині, потім покажу, що я там купив.
Вот, друзья, трапеза у мене. Борщик, стакан томатного сока, два кусочка хліба. Тоді в оконцовці скажу, що воно мені обійшлося. Хотів і друге заказати, у них, правда, пюрешки немає. А там я ж тобі говорю, що там гречнева каша, щось рис вони казали, я таке ні. Все, друзья, всем приятного аппетита, хто тоже кушає.
І так, короче, думав, останусь, переночую в Боромлі, але щось я перепутав. Тут как би на виїзді немає заправки. То опять отстояв сорок п'ятку, узяв ще один час. Їх два рази можна брати десятий час на протязі тижня, якщо я не ошибаюся. О, то, короче, сорок п'ятку ще я отстояв на виїзді з Боромлі. Ну, зараз туди поближче до Сум трошки під'їду, как би, і там уже станемо на отстой. А завтра вже, друзья, будемо з утра. На вісім утра точка тільки відкривається. Так що з восьми утра будемо этот, набирати, їхати вигружатися і гайда додому на Київ.